13 команд з різних куточків України зібрав перший всеукраїнський турнір юних філософів та релігієзнавців у Марійському духовному центрі «Зарваниця». Молодь не лише змагалася, а й цікаво відпочивала. Такі заходи по-особливому об'єднують Україну, кажуть організатори турніру. Не випадковим є те, що турнір проводять саме напередодні величного свята зіслання Святого Духа.
Кожен з нас в очікуванні чогось надзвичайного, але я завжди це повторюю. Чудо буде тільки тоді, коли ми цього чуда будемо прагнути. І я без перебільшення, не без перебільшення скажу, що навіть те, що зараз відбувається в Зарваниці, цей перший всеукраїнський турнір юних філософів і релігієзнавців, це в якійсь мірі також чудо. Бо, повірте, тут є представники дуже багатьох регіонів нашої країни, і їх дуже це об'єднало. І я пересвідчився, що, напевно, саме такими заходами можна найкраще об'єднати країну, тому що, попри всі спроби і політиків, і політичних партій, і, зрештою, президентів, об'єднати країну так і не вдалося. Тобто це протистояння, воно далі відчутне. А от тут їхнє це спілкування і перебування в Зарваниці, воно є дуже особливим. І на них по-особливому впливає і сама атмосфера, і храми, і тому що багато хто з них не знає всього цього. І вони, коли вони діляться враженнями, то вони якось так, знаєте, безпосередньо і щиро це відкривають, що, ну, тобто вони складається враження, що вони відкрили для себе не частинку України, а якусь іншу державу. І знову ж таки, повертаючись до зіслання Святого Духа, тобто Святий Дух діє і це все провадить. Тобто Бог якось це все так мудро передбачує, і те, що Він привів їх всіх сюди, і що цей перший турнір відбувається саме в Зарваниці, це не випадково. І я думаю, що цей турнір стане традицією, і ми будемо ще не раз приймати тут цих молодих людей в значно більшій кількості. І головне, щоб ми відкривалися на Бога, щоб ми дали йому зелене світло, і тоді він нас поведе. Бо якщо ми будемо в своїй заскорузлості, в черствості, такій озлобленості це все сприймати, то Бог ніколи не буде діяти. Якщо ми будемо співпрацювати з ним і вміти любити, і будемо вчитися прощати, то Бог особливо це все перемінить і все буде гаразд. І тоді наша спільна праця для церкви, для України буде увінчена успіхом.
Закінчивши інтернат, в сиріт виникає чимало проблем: як влаштувати самостійне життя, куди податися, де навчатися, як отримати роботу. Аби адаптувати випускників дитячих будинків, колишні вихованці таких закладів, а тепер волонтери благодійного фонду «Майбутнє сиріт» організували тренінг «На порозі самостійного життя».
Все це відбувається під програмою «На порозі самостійного життя», де ми запрошуємо до цієї програми майбутніх випускників дитячих будинків Тернопільської області. Це 9-11 класи. Діти, вже я би не хотів навіть казати діти, це вже молоді люди, готуються самостійно до тих реалій, які їх чекають після школи. Для них повністю організована програма, де все повністю як від... На три такі, поділено на три такі блоки. Це є кулінарія, де вони вчаться готувати повністю там сніданки, обіди, вечері. Також користування громадським транспортом по місту. Також теоретична частина, де ми запрошуємо представників громадських молодіжних організацій міста висвітлити, розказати майбутнім випускникам про теми, які їх будуть цікавити. Це як сьогодні, наприклад, цих 3 дні це буде стосуватися працевлаштування. Тобто ми сьогодні будуть дівчата з Центру молодіжної праці запрошені, вони будуть після обіду проводити цей захід і завтра цілий день також. Також намічається зустріч громадської організації «Файне місто» завтра після обіду, де молодь розкаже майбутнім випускникам, яка роль взагалі молоді в участі в таких громадських організаціях, що також є дуже вплине на розвиток дітей. Ну і також, як не без того, це дозвілля в нас існує, тому що це є все-таки діти, тим більше наближається 1 червня, День захисту прав дітей, тому, відповідно, таке поняття, як дозвілля, також їх цікавить, і ми також вдячні там цим спонсорам, які долучилися до цієї програми і безкоштовно от зараз діти їдуть на каток, минулі тижні вони їхали на боулінг, також в парку Топільче є ця канатна дорога, то також директор цієї мотузкового парку виділив нам 15 так безкоштовних можливостей, щоб діти полазили по тих, ну, школа виживання, ми так називаємо. І це ось отаке. Так що, ну і звичайно, що це все організовують, що саме є особливістю цих тренінгів, що це організовують самі ж випускники дитячих будинків, які вже закінчили університети або ще вчаться в університетах, які вчаться в училищах, але вони вже Досвід мають певний рік, два, 5 років самостійного життя, і вони цей досвід передають молодшим і, відповідно, знають, що організувати для дітей, щоб це було їм і цікаво, і так запам'яталося.
Впродовж 3 днів для майбутніх випускників дитячих будинків організовували навчальні, кулінарні заняття та дозвілля. Ранок у дітей розпочинався самостійно приготованим сніданком.
Готували омлет, також на столі були сердельки, помідора, огірки, хліб з маслом, чай.
Вчимося презентувати себе, визначаємо життєві цілі, міжособистісне спілкування, способи вирішення конфліктів. Такі, серед іншого, теми навчальної частини тренінгу. Діти кажуть, на заняттях довідались чимало цікавого.
Як себе представити тоді, коли ти прийдеш, наприклад, в якийсь навчальний заклад, і як себе представити, це, наприклад, дуже допоможе, бо тому що нам, по-перше, треба буде подружитися з новим колективом, там, познайомитися з новими людьми, і треба буде правильно себе представити, ну, з правильної сторони себе показати, і це нам дуже допомагає.
Вихованці інтернатів вчилися користуватись громадським транспортом та планувати сімейний бюджет. Аби приготувати вечерю, хлопцям та дівчатам потрібно було визначити необхідну кількість продуктів та купити їх у місцевому супермаркеті.
В першу чергу ми піднімаємо ті теми, які будуть реальні для випускника після закінчення школи. Тобто, в основному, якщо говорити по тренінгові заняття, тут в теми ми такі, як включили, як міжособистісне спілкування, так само вирішення конфліктів, так само поняття асертивності. Звичайно, що важливі для дітей є тренінги і складання власного сімейного бюджету, оскільки діти мають самостійну змогу здійснювати покупки, водночас вони і бачать, скажімо так, які ціни на ринку, і, звичайно, що вже самостійно обирають ті продукти, які є і доступні, і корисні. Так само ще до тем ми включили такі теми, оскільки це випускники, тобто більшість з них це вибір професії, так само це вчимося заповнювати документи самостійно, ну і, звичайно, перша співбесіда і особливості складання резюме, автобіографії, тобто якраз саме ті такі теми, які будуть актуальні для випускника після завершення школи. Ми, в принципі, коли складали заняття саме в навчальну частину, ми враховували ті моменти, що коли випускник виходить, тобто їм буде потрібно самостійно, скажімо так, долати труднощі. І для того, щоб процес соціалізації в самостійному житті він був більш такий, скажімо так, легкий, тому ми намагаємося на основі свого власного досвіду, на основі досвіду волонтерів майбутнє Сирії, так само ми ще долучаємо і Тренерів, щоб вони розповіли, скажімо так, ті шляхи, які їм легше доведеться подолати, і, звичайно, щоб вони були успішними, як потрібно, скажімо так, долати ці шляхи і досягати бажану ціль.
Добре попрацювавши, можна й відпочити. Волонтери благодійного фонду «Майбутнє сиріт» організували для дітей цікаве дозвілля. У парку Топільче вихованці інтернатів розважались і водночас пробували свої сили в канатному містечку. Також діти безкоштовно каталися на ковзанах та грали у боулінг.